Я просто в шоці, що волосся можна було відростити таким простим способом. Нашумівший тонік для волосся з розмарином від Weleda. Це перевірений засіб, який стимулює ріст та зменшує випадіння. Просто забудь про дешеві аналоги, адже твоє волосся заслуговує найкращого. Обирай перевірений часом та користувачами тонік для волосся з розмарином Weleda. Вже за місяць регулярного використання тоніку волосся зміцнюється, менше випадає і з'являється нове. Цей тонік можна наносити в будь-який час до чи після миття голови. Змивати його не потрібно, він має приємний запах, волосся від нього зовсім не жирніє, навіть скажу навпаки. Наношу двічі на день невелику кількість тоніка по пробору на корені волосся та шкіру голови. Нанесення тоніка варто поєднувати з масажем голови. Я використовую спеціальну масажну щітку від Weleda. Це додатково покращує кровообіг у шкірі голови для покращення ефекту. До речі, дизайн упаковки тоніка Weleda з розмарином для волосся оновився. Тепер на упакуванні розміщено логотип білого кольору. Якщо ви досі його ще не спробували, то зараз саме час, щоб почати курс по догляду за волоссям з тоніком від Weleda.